Так, дівчаточка, всім привіт, всім вільним людям привіт! Сьогодні буде трошки таки болтологічна частинка, в якій я розповім вам просто саму схемку, як я плела отакий листочок. Ті з вас, хто вже не перший день у фриволіте, легко зможуть його повторити, тому що нічого складного в ньому нема. Хоча зараз я вам покажу, скільки у мене чернеток. Тра-та-та-та-та, поки я його сплела, взагалі я хотіла, щоб він був отакого в мене кольору. Але я витратила все на чернетки з бісером, там взагалі є трошки тема інша, тому що по-іншому треба розраховувати саму кількість вузлів. Коли плетеш, я це не розрахувала і витратила останні ниточки такого кольору на оцей зразочок. Потім у мене був такий зразочок, і я тоді зрозуміла, що просто так сліпу вираховувати буде мені дуже важко. Хоча у мене вже був отакий ескіз. І поки я на цей ескіз не наплела вже кільця, не поскладала і не подивилася, бачите, ці всі кільця, вони окремі. Я от кінчики не обрізала. Поки я ці окремі кільця не поскладала так, як я хочу, не подивилась, в яких місцях вони у мене будуть накладатися, не порахувала цю кількість петель, у мене <laughs> нічого не вийшло. Я зрозуміла, що це реально найкращий спосіб. І тут я вже розуміла, скільки у мене йде вузлів в кожному кільці, тут собі понаписувала. І друга сторона у мене абсолютно симетрична. Так, тепер давайте пройдемось по схемі. І так, оця обв'язочка у мене йшла окремо, вона така дуже гарнесенька. Щось в мене тут пропадає фокус. Ну, я потім вам розповім, як я її робила. Так, давайте по схемі. Початок плетіння у мене отут позначається такою червоною крапочкою. Це де циферка 1, перше кільце. Ось воно розписано. 5, з'єднувальне піко 5 вузлів. Отаким кружечком я позначила серединку кільця. І далі знов 5, з'єднувальне піко 5. З'єднувальне піко – це оце місце, до якого буде приєднуватись наступна пара кілець. І так, вони йдуть парою, просто лівий бік я вже так не вимальовувала, як правий. Друга пара, третя пара, четверта пара, п'ята пара. Тобто між собою оці два симетричні кільця однакові, але в самому кільці кількість петель до піко і після, вона, бачите, не однакова. Тобто, наприклад, давайте подивимось на другу пару.
Да, і, до речі, оцей хвостик у мене проплетений як дуга. Ось вона видно, бачите? Як дуга. Я пробувала на тих своїх зразках, де він тут мій зразок, це щоб вам показати, плести просто, так, це не цей, ось, просто, щоб були самі кільця, бачите, тут просто ниточка, і воно виходить зовсім по-іншому, зовсім вони між собою тоді не так гарно стягуються і зовсім вони не так гарно виглядають, не такий гарний мають вигляд. <laughs> Я поправилась. Так, тому рекомендую все ж таки тут плести дугу. Так, вернемось до кількості вузлів. Перше кільце я вже сказала, як ми проплели, потім дуга у мене йде скрізь з 5 вузлів. По-моєму, тут я плела трошки більше 6. І починаємо наступну пару. 10 вузлів з'єднувальне піко, тобто плету 10 от до цієї крапочки. Приєднуюсь в кільце, потім плету 2, ось вони ці 2. Оце позначається у мене оце піко. Далі 5, отут 5, з'єднувальне піко, в яке буде приєднуватись наступне кільце, і 7 вузлів доплетаю. Потім знов у мене йде дуга, отут в цьому місці, і переходжу на третю пару. Тут така сама фішечка. Кількість вузлів я розписала скрізь. Потім, коли я вже дов'язала ось до цього місця, я почала плести, ну тут в мене виходить дві ниточки, так? Тобто, коли я починала плести, одну ниточку я не відрізала. Тобто, ну, розумієте, да, як дуга плететься? Тобто я починаю плести кільце, і в мене тим часом з цього місця йде ниточка до клубка для того, щоб плести дугу. Коли доплела до цього місця, тобто у мене всі ці кільця вже сплетені, я починаю плести отаку гарну дугу. Плела на око, тому кількість вузлів я вам тут не буду казати. Я просто перекладую і дивлюсь, гарно виглядає, має гарний вигляд, все, приєднуюсь, плету далі. Тепер як зробити отакий край зубчиком? Гарний. Я плела таким чином, два, хочеться сказати, лицьових, два прямих вузлика, два зворотніх, два прямих, два зворотніх. Таким чином дуга отак трошки ніби як петляє. І виходить отакий гарний зубчастий край для листочка. Мені прям дуже подобається. Ну, приблизно тут у мене йде по 5, по 6 вузликів. Вузлик подвійний я рахую Тобто два прямих – це один вузлик, два виворотних – це один вузлик, два прямих – це один вузлик і два виворотних – це один вузлик. Приєднувалась я намертво у ведучу ниточку, тобто, хоча я не думаю, що це так принципово, як ви приєднаєтесь, але вже коли я буду показувати саме плетіння в наступному відео, то ви побачите, яким чином я це роблю. Ось, а поки що я вам просто розповіла, доплела знов ось до цього місця, плету останнє кільце. При початку цього кільця я ховаю ниточку, яка в мене лишилася від плетіння вузлів, і в кінець цього кільця я вже при тому, як я це кільце закривала, заховала ниточку, яка в мене лишалася від плетіння дуги. І все, у мене всі ниточки заховані, і отакий гарний листочок у мене вийшов. Буду його ще розшивати. Чим його розшивати, це ще окрема в мене тема. До речі, зараз я вам покажу, що я собі на нього придумала. Хоча не знаю, можливо, це краще в окреме відео винести. Коротше, у мене отакі є. Ой, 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 розсипаються. Отакі є маленькі, гарненькі намистинки. Ось, бачите, такі вони мають янтарний вигляд. В принципі, непогано. Але так сталося, що я їх знайшла не зразу, я їх погубила. І дуже довго шукала, де вони в мене там ховаються. І поки я їх шукала, хоча, от, до речі, зараз не знаю, прикладаю, мені прям так подобається, як вони. Ну, може, ви мені, до речі, порадите. Чи мені брати ці намистинки, чи все ж таки зробити, зараз вам ще покажу. Поки я їх шукала, я знайшла отаку штуку. Це я колись собі купувала авантюрин. Подивіться, як він гарно виблискує. Ну, не знаю, просто я його коли побачила, ну, він такий якийсь казковий, такий якийсь осінній, такий якийсь багатий. І мені дуже подобаються оці такі золоті, як переливи в ньому. Може, я все ж таки зроблю з ним і ще з якимись бісеринками цю розшивку. Що ви мені скажете, дівчата? Ну, мені здається, що все ж таки з авантюрином виходить набагато якось воно багатше.
Виглядає, не знаю. Щось мені здається, що напевно, що я все ж таки візьму авантюринчик. Що ви мені скажете? Пишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, а я поки що змонтую це відео, щоб вам його виставити, і буду вже монтувати наступне відео, де покажу сам процес плетіння. Все, дуже люблю вас і з нетерпінням чекаю наступної зустрічі. Па-па!